Задумувалось це відео як історія про те, як ми рятували бездомну собацю. Але життя вносить свої корективи. Точніше, не життя. Але ми все ж хочемо поділитися цією історією з вами, тому все по черзі. Попереджаємо, відео з чутливим контентом. Хоча це просто такою, якою є реальність. Тож на сусідній вулиці недалеко від нашого будинку жили бездомні собаки. Вони ходили по району групкою, були чіповані ел ка пе Левом, а отже і стерилізовані. У різний час вони жили у різних місцях, то при закиненому заводі, то у старих будівлях при лісопарковій зоні. Місця мінялися, бо замість заводу поставали новобудови, а у закинених приміщеннях оселялись безхатченки, які проганяли собак. Ось такою групкою вони мігрували туди-сюди, і ми їх назвали бандою. Оця банда була різною у різний час за своїм складом, відповідно до життєвого циклу кожного з її учасників. Хоча правильніше все ж буде учасниць, бо у момент нашого з ними знайомства це було три жінки і один чоловік. Оскільки ми любимо тварин, собак, ми прикипіли до них і завжди слідкували за ними, чи все у них гаразд. Вони були мирними і хорошими, досить великими собаками і завжди гавкали нам у привітання. Були люди, які їх годували і теж любили, а були ті, які боялися і ненавиділи. Хоч вони нікого і не чіпали. Ні людей, ні собак, а просто жили поруч своє життя, гавкаючи на інших собак, але це не заважало нашим собакам, і вони завжди мирно проходили повз один одних. Так ось найстаршим, як ми тоді думали, був великий бородатий чарівний пес. Він старів, і одного дня взимку ми вже знайшли його без життя. Для мене це було дуже болісно, бо він подобався мені найбільше. Після того ми ще більше старалися допомагати цим собакам, приносили їм їсти в морози, теплу воду, речі, щоб вони зимували у відносному теплі. І коли їх в черговий раз вигнали зі зруйнованих будиночків, ми вирішили зробити їм будки. На той час їх було троє, і будки потрібно робити було три. І ще й не маленькі. Тож Макс своїми руками змайстрував ось такі буди. Робили ми їх на вулиці, збоку від людей. Але що ми тільки не наслухались від перехожих, що проживали неподалік. Це був суцільний негатив і осуд. Нерозуміння, для чого якимось там собакам це, і взагалі собак треба забрати звідти, і що там діти ходять. І вишенькою на торті стали погрози від мешканця, що він спалить ці будки. Будинок навпроти збурився в чат О С Б Б, вирішували, куди перенести буди, які і так стояли осторонь і не заважали. Ну, словом, наслухались і настресувались ми немало. Але завдяки хорошим людям, однодумцям, вдалося відбороти права собак. Право на життя і будку. Ми вистояли заради них. Боротися за права тварин завжди легше, коли ти в організації чи в колі однодумців, коли вас багато, а не коли ти сам посеред вулиці і погрожує твоєму життю і життю тварин. Добрі справи ой як нелегко робити. Це завжди осуд і нерозуміння з боку більшості. Тому якщо не чуєтеся в силі відстоювати права тварин самостійно, долучайтесь до громадських організацій.
Повернемося до нашої банди. Наша банда жила собі в будках, а потім вирішила назад переміститися в будівлю, яку звільнили безхатьки з настанням війни. Минулого року ми їм закупили тюки сіна, щоб вони зимували в теплі. Тим часом до них прибився ще один собаця, ну дуже схожий на того старенького, і вони його прийняли. Та вже коли було тепло, ми знайшли без життя одну з них, руденьку, найбільшу з них собаку. Ми не знаємо, що трапилося, адже вона ще не була старою. А вже в червні з найстаршою сталася біда. Вона лежала на вулиці вся в ранах із жахливим запахом гниття. Це зауважили ті хороші люди, з якими ми відстоювали собак, і відразу з нами зв'язалися. Ми разом почали рятувати собаку. Її забрали ел ка пе «Лев», хоча місць там не було, але неймовірно хороший лікар прийняв її і взявся лікувати. Невідомого походження рани гноїлися і в них завелись опариші. В перший день чотири години лікарі витягали з неї їх і ще наступних два дні вичищали рани. Казали, що такого ще не бачили за свою практику. Сморід розкладання був нестерпним. Собака не вставала, не пила і не їла, не ходила в туалет, була підключена до крапельниць. Ми купували ліки і привозили скільки і коли треба було. Проте собаці не ставало краще, і лікарі почали радити прийняти рішення, щоб усипити собаку. Це був найважчий момент. Згадую, як ми зідзвонювалися з людьми, з якими почали порятунок, і потрібно було вирішити, що робити. Пам'ятаю, як від мене чекали рішення, бо ніхто не міг взяти на себе цю відповідальність, відповідальність за життя живої істоти. І я тоді сказала, що якщо вона ще досі жива, то чому ще живе? Її обезболили, і тому вона не мучиться. Отже, ми їй гірше не робимо. І якщо організм ще бореться, то й ми будемо боротися. І яка то була радість, як на дев'ятий день вона сходила в туалет. Потроху почали працювати органи, але ще було багато аналізів, рентген, бо вона шкотульгала, діагностика серця та інші. Собака почала приходити до тями, почала відживати і потроху їсти. Ось лікар її годує із мисочки. Згодом навіть почала робити перші спроби, щоб встати. Поступово рани загоювалися, аналізи ставали кращими, і лікар сказав, що як на її старечий вік, вона ще має добре збережені органи і вони гарно працюють. Тоді ми всі ще думали, що їй років дванадцять. Вона мала зайву вагу, яку поступово скидала. Так, вуличні собаки також мають проблему із зайвою вагою. Вся причина в людях, тому що люди підгодовують їх макаронами, хлібом, і це дуже погано впливає на стан здоров'я собак. Тож, якщо ви хочете допомагати собакам з їжею, спочатку почитайте, дізнайтеся, чи це їм не нашкодить. Тим часом собаця вже впевнено стояла на ногах і навіть почала ходити. Але за час, який вона провела лежачи, з'явилися пролежні, і їх також потрібно було лікувати. Тобто в неї були рани на спині і пролежні на грудній клітці.
Лікування, проте, було успішним, і всі називали це чудом, включно з лікарями. Просто повернули собаку з того світу. За весь час, поки ми їздили в ел ка пе «Лев» до нашої собаці, привозили їй ліки чи просто відвідували, кожен раз ми натрапляли там на чудових собак. Маленьких, великих, старих, малих, з лапками чи без. Всі вони неймовірно хочуть тепла і опіки, люблячих людей. Вони чекають на людину, яка зможе порятувати їх. Якщо ви така людина, то просто зайдіть в один із притулків, і ви побачите, що на вас точно хтось чекає. І ця дружба принесе вам тепло і любов, яка так необхідна всім нам. Як виявилося від людей з околиці, які знали цю собаку від малого і годували її, ще й приблизно років вісімнадцять. В це важко було повірити. Ми так раділи, що вона одужувала. Тривало це все літо, а вже восени її виписали, і вона повернулася до нас на район свою будочку. Всю осінь вона прожила щасливо разом із своєю бандою. Грілася на сонечку, трошки гуляла, а найбільше любила спати у будці, яку собі обрала, яка була її. На початку грудня вона стала якось слабнути. І одного вечора вона лежала під ялинкою і не могла встати. Її перенесли в будку, але зранку вона вже не прокинулась. На наступний день випав сніг і почалася зима. Напевно, вона б її не пережила. Коло її будки зібралися люди, які її любили, і почали рахувати, скільки їй таки було років. І нарахували вісімнадцять, навіть деякі казали двадцять. Це найстарша собака, яку ми знали. Ми зробили усе можливе, щоб зберегти і продовжити її життя. Напевно, вона померла таки від старості. Прожила нелегке життя вуличної собаки, але це була сильна жінка. Це відео в її честь. Так, ми продовжили її життя лише на півроку, але ми не шкодуємо ні цих коштів, яких було немало затрачено, ні часу, ні зусиль. Життя цінніше. Завдяки небайдужим людям, які її годували, опікували, і лікарям, які вилікували, можна сказати, вона прожила своє життя щасливо, в своїй банді. А з банди залишилась лише одна собака і новенький, який прибився. Так вони тепер вдвох тримаються один одного. Щира подяка всім дійовим особам цієї розповіді, які лишилися інкогніто, доземний уклін за те, що стоїте на захисті тварин.
А ми, в свою чергу, хочемо цим відео також закликати усіх не бути байдужими, не закривати очі на безпритульних тварин, які є точно поруч із вами, допомагати їм, адже вони не можуть сказати самі за себе. Будьте чуйними до їхнього болю, бо вони такі ж тварини, як і ми з вами, і потребують захисту. Це стосується взагалі усіх тварин. Не перекладайте відповідальність на когось. Від вас залежить чиєсь життя. Якщо би вам кожного дня телефонували, так як мені, і питалися, чи вбивати цю тварину заради їжі, одягу, косметики, і ви би мали прийняти рішення, думаю, що ви би також відповіли, що кожне життя цінне, і не погодилися на вбивство тварини заради власного задоволення. Є великі проекти, організації, донати, але є й маленькі вчинки кожного окремо. Маленькі вчинки роблять велику справу. Маленькі вчинки рятують життя. Думайте глобально, але дійте локально. Не лише собаки та коти потребують допомоги. Решта тварин також. Собака чи корова, кіт чи курка, риба чи кролик – вони одинакові, рівні. Не можна рятувати одних і вбивати інших. Почніть із себе. Оберіть веганство, оберіть життя. А ми продовжимо стояти на захисті тварин, відстоювати їх права і боротися за них. Долучайтеся!